Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами вже на зв'язку Іван Сенін, поет і музикант, координатор Харківської резиденції «Слово», учасник і організатор різноманітних мистецьких і культурних подій та фестивалів. Вітаємо в студії. Привіт! Привіт, Іване! Ну, як ти бачиш, громадське інтерактивне тебе з радістю вітає і, повір, буде вітати, я вже писала тобі в Луцьку, так що давай організовуй обов'язково і тут зустріч, але ми до цього ще дійдемо. Тема нашої сьогоднішньої розмови – поетично-музична випалковість, більше ніж просто збірка поезій. Давай поговоримо про цю збірку, тому що це, я так розумію, не просто збірка віршів, а такий цілий поетично-музичний альбом, так? І відеокліп. Про що ця збірка, які поезії туди війшли, під якими емоціями вона написана і які люди долучили, щоб втілити твої, напевно ж, ідеї?
Всім доброго дня. Так, якщо казати про вірші, то це там десь приблизно половина віршів, які написані були вже за час повномасштабного вторгнення, але інша половина – це більш старі вірші, які за останній час зазвучали абсолютно інакше. Я побачив в них інші до цього приховані для мене сенси, тому вони також увійшли всі разом в одну збірку і побудували, особисто для мене цілу історію, яка розвивається від першого і до останнього вірша. Якщо казати про команду, то дійсно тут працювала велика кількість людей. Зокрема, я хочу відзначити Діну Чмуш, це художниця, яка повністю відповідала за весь візуал. Також це Сашко Раєв, який написав музику до цього аудіоальбому. Денис Біляєв, який створив кліп, який зібрав весь візуал зі збірки і створив кліп на композицію «Тримати». Це також Аня Круць, яка переклала всі вірші англійською. І, звичайно, що видавець Олександр Савчук, завдяки якому книга побачила світ, і родина меценатів, родина Набок.
Угу. А які презентації вже відбулися у тебе, в яких містах? І взагалі цікаво, про що люди запитують, яка в них реакція, які враження? І в тебе, і в людей.
Презентації вже відбулись у Харкові, у Франківську, Тернополі і сьогодні ввечері відбудеться у Львові. А реакція дуже, дуже цікава, дуже уважна, тому що я, наприклад, по Харкову я не пам'ятаю настільки уважних, зосереджених поглядів на своїх читаннях до цього або на інших виступах. Так само я розумію, що люди, я відчуваю і розумію, що люди зі мною знаходяться в одному сенсі, одному контексті, тобто ми всі, всі знаходимося в одній історії. А особисто для себе доволі неочікувано відкривається з інших ракурсів, абсолютно інакше звучить в цьому музично-візуальному супроводі ті вірші, які були написані раніше.
Це ж така, так, це ж така цікава гра слів.
Не випадково, напевно.
Я трошечки, в мене підвис інтернет, але я так розумію, що запитання про саму назву, так?
Так.
Та питали, чи не випадково така назва «Невипалковість»? Точніше, випалковість.
З одного боку, звичайно, що це випадково створене слово, коли я просто набрав його на клавіатурі і відправив з літерою L. А потім, коли я перечитав це слово, я зрозумів, що в ньому набагато більше сенсів, ніж мені здалося з самого початку. І, звичайно, потім вже з часом в умовах повномасштабного вторгнення це слово почало набувати все більших і більших сенсів.
Угу. Ну, от про що для тебе ця назва? Тобто, певно ж, ти ж закладав у збірку, певно, якісь свої сенси на початку, так? Але так сталося, що все воно об'єдналося от в цю нову випадкову назву, так? Про що? Про що ця назва саме для тебе?
Так. З самого початку це слово і ця назва, вона була більше про щось таке особистісне, про щось інтимне, приватне, але з часом, коли ми вже почали працювати над збіркою з початку 23-го року, я зрозумів, що, власне, випалковість – це все те, що з нами відбувається сьогодні. Як і всередині нас, так і ззовні нас, так і в масштабах, тобто цілої країни і навіть більше світу. Ми всі знаходимося в цьому стані якогось вигорання, палання, і я сподіваюся, що не вигорання до тла.
Пане Іване, ну але також цікаво більше познайомитися з вами, з вашою біографією. Чи можете розповісти нашим глядачам, радіослухачам, можливо, хто вперше дізнається сьогодні про вас, про вашу творчість, де й коли ви народилися, яким чином і де зростали, і чи маєте якусь відповідну освіту, чи музичну, чи поетичну?
Я народився у місті Харкові, все життя живу там, почав писати десь році в 10-му, здається, але на свій превеликий сором я майже десь до 18-го року я майже не писав українською, і от навесні 18-го я прийшов повністю у спілкування з усіма, всюди на українську, і з цього моменту почав все більше і більше писати. Власне, таким чином і дійшов ось сьогодні вже до цілої збірки. З приводу музичної або якоїсь там літературної освіти, ні, нічого не маю. Це все якось воно само з собою складалося, навчалося і набувалося якимось таким життєвим досвідом, скажімо так.
Цікаво також дізнатися, чи це ваше основне, так би мовити, основна робота в житті, та чи щось чимось займаєтесь?
На даному етапі життя, в принципі, це все, ну, окрім якихось волонтерських справ і мистецьких справ, більше нічого не маємо, тільки цим займаємося.
Пане Іване, ну ви згадали про те, що на початку 2018-го повністю перейшли на українську. А чи можете розповісти про те, що спонукало, що, можливо, стало таким тригером?
Ну, особисто для мене тригером виступало, ну, звичайно, що це російсько-українська війна, яка почалась ще у 2014 році. І, звичайно, що я не перейшов відразу на українську. Але з кожним днем я відчував, що мені хочеться бути все далі і далі від чогось російського. І от, власне, навесні 18-го я вже прийшов до того, що я зрозумів, усвідомив, що я не хочу надалі ані спілкуватися, ані писати щось, ані виступати російською. І разом із тим я побачив в цьому значно більше сенсів і якоїсь краси, та й просто якогось внутрішнього розуміння того, що вже час і потрібно переходити саме на українську.
Перехід відбувався. Ну, тобто, насправді, мову ж її треба відчувати, нею треба думати, а тут писати поезію. Це ж якісь образи треба улавлювати так в своїй голові, придумувати, фантазувати, видивлятись, придумувати якісь цікаві теми і так далі. От як цей такий, ну я не скажу, що злам, а перехід відбувся саме в тебе?
Так, я усвідомлював, це, власне, також була одна з причин, чому я вирішив повністю перейти на українську, тому що я поступово десь з осені 17-го, здається, я поступово починав писати більше і більше українською, але я розумів, що мені не вистачає думок в голові для того, щоб складати правильно всі ці слова, відчуття. І я зрозумів, що мені потрібно максимально довкола себе насичувати простір українським, і перш за все мені потрібно сприймати цей світ саме українською. І так, звичайно, що минув певний час. Це дійсно, це не був якийсь злам, це було, як на мене, таке остаточне усвідомлення і вирішення, що все, надалі от українською. Звичайно, що минув певний час, приблизно рік, мені здається, минув до того моменту, коли я сам себе піймав на думці про те, що я вже в голові, я не перекладаю, а я вже і думаю навіть українською.
Пане Іване, ну також цікаво дізнатися про те, як ви стали координатором резиденції «Слово» і чи це пов'язано дійсно з славетним будинком, де 100 років тому жили багато видатних українських постатей.
Так, це проєкт з самого початку, коли він утворився, а там в команді одночасно знаходились Харківський літературний музей, а вже сьогодні вище згадані Олександр Савчук, це харківський видавець, також родина Набок, меценати, Сергій Жадан. І разом із тим там була додаткова ще команда, так би мовити, робітників, які допомагали, займалися різними процесами в рамках цього проєкту, в рамках цієї резиденції. Власне, я був знайомий із Літмузеєм, і з усіма іншими учасниками. Я долучився до цієї команди і дійсно до початку повномасштабного вторгнення резиденція мала дві квартири. Одну в цьому будинку «Слово» легендарному, а інша квартира – це квартира Юрія Шевельова. І там відбувалась резиденція, до нас приїздили резиденти не тільки з України, навіть з-за кордону. Але, ну, на превеликий жаль, звичайно, що ми на даному етапі життя не можемо проводити повноцінну діяльність резиденції через високу небезпеку в місті.
Вдається об'єднати довкола себе таких і цікавих, і непересічних людей. І особливо таких хлопців, як Жадан і Андрухович, які вже, в принципі, утвердилися так у цьому світі. Вони ж не просто беруть участь, так? Вони ще й допомагають там і в проведенні, і в організації, і в тому ж друкові. От який твій шлях саме? Ти навколо своєї ідеї зацікавлюєш, навколо свого життєвого шляху, навколо своєї поезії. Як відбувається у тебе це?
<laughs> Мені здається, воно само собою якось відбувається, і коли ти все робиш чесно, щиро, відверто, то і на зустрічі, ну, всесвіт тобі відкриває обійми на зустрічі, йде до тебе. Звичайно, що далеко не все вдається з запланованого або з якихось ідей, з якихось твоїх спроб, десь ти помиляєшся, десь там щось іде не так, але ну, в цілому, навіть на прикладі цієї збірки, я бачу, що якщо ти все робиш чесно і відверто, то знайдуться люди, знайдуться якісь зовнішні додаткові фактори, чинники, які зможуть довести це все до кінця, реалізувати і мати дуже, дуже гарний результат, про який ти з самого початку навіть не здогадувався.
Пане Іване, ну і цікаво дізнатися більше про саме випалковість і про те, в чому полягає якраз музична частина цієї збірки. Тобто ви одразу пишете музику, а згодом вірші чи навпаки, і де можна почути ці музичні твори та у вашому виконанні.
В рамках цього проєкту я музику не писав. Її написав повністю Сашко Раєв з харківського гурту «Село і люди». Історія також відбулася це до попереднього питання, що світ йде тобі назустріч, тому що коли я працював вже над збіркою, я з самого початку думав просто записати голос і викласти це альбомом в такому форматі. Але в той момент ми працювали разом з Сашком над записом пісні, і він запропонував мені, щоб він долучився до цього проєкту і написав музику. Власне, тобто ми зійшлись на цьому, він написав повністю всю музику, він записав голос, він все це звів докупи, і в результаті, як на мене, вийшов дуже-дуже прекрасний результат. Послухати це все можна в Ютубі і знайти, просто написати Іван Сенін або написати одне слово «Випалковість», і ви знайдете плейліст, і, власне, у вільному доступі можна все це прослухати.
Але там же твій голос звучить, правильно?
Голос мій. Так, музика не моя, музика повністю Сашка Раєва, а голос мій.
Угу. Скажи, які люди тебе надихають? Можливо, із творчого кола, з тих самих поетів, із сучасників, чи вже таких старожилів, так, або класичної літератури. І як ти вважаєш, чи ти вже сформував свій особливий стиль?
Якщо казати про стиль, я не можу бути, як це правильно так би сказати, висловитись. Я людина заангажована, і я це все бачу зі свого боку. Звичайно, що мені може здаватися, що десь він вже деформується, але мені здається, що це про цей момент більше мають сказати люди ззовні і люди якраз таки фахові і професійні. Якщо казати про людей, які надихають, то найбільше, хто мене надихає в цьому житті, це Збройні Сили України. Якщо казати більше про якихось персоналій, то звичайно, що як би це так сказати, друзі по одному колю, по одному полю, то це поети, прозаїки. Ну, зокрема, той самий Василь Симоненко, який для мене завжди був прикладом дуже влучної, дуже сильної поезії, доволі доступної, доволі простої, чого я особисто в своїй творчості завжди намагаюсь притримуватись. Разом із тим, абсолютно протилежний я Василь Стус. Це геніальний поет, його можна зачитуватися просто взахльоб і не зупиняючись. З сучасників, звичайно, що також не можу не відзначити Сергія Жадана або Катерину Калитко, чию поезію можна так само читати з величезним, ну, особисто мені з величезним захопленням і насолодою.
Три пісні перші в своєму плейлісті. Для наших слухачів, я думаю, їм цікаво буде теж або завантажити, якщо вони не знають, наприклад, цієї музики.
Три пісні, так?
Так, перші.
Нехай це буде Бумбокс та The Gitas або Саша Чемеров «Тримай мене». Нехай обов'язково це буде Motorhead Overkill. І нехай це буде лінія Маннергейма, «Починається лінія».
Дякую. Ну, слухачам, мабуть, буде цікаво. Ми це, я думаю, вони ж і прослухають, і теж свою думку сформують. І ми так, дивися, символічно якраз і підійшли до «Тримати». Це та поетично-музична твоя композиція віршів і музики, яку ми будемо презентувати сьогодні на громадському інтерактивному. Розкажи про «Тримати», про що цей вірш, про що те відео от для тебе особисто?
Особисто для мене це також один з тих віршів, які були написані ще до повномасштабного вторгнення, але за останні 1,5 роки він зазвучав абсолютно інакше і значно глибшими сенсами, тому що ця композиція, вона є от в збірці або в аудіоальбомі, це абсолютно та сама хронологія повторюється. Особисто для мене це певна кода, певне таке завершення логічне всієї цієї історії, і там зібрано абсолютно все, і особисте, і наше суспільне, і про те, що і про все. І воно одночасно і дуже особистим, воно дуже, дуже суспільне і спільне. І воно для мене дуже важливим в тому плані, що завершується на позитивній ноті і завершується на такій впевненості, що ми зможемо це витримати і що все буде добре.
За декілька хвилин, сподіваюся, дійсно наші глядачі та радіослухачі матимуть можливість почути цю поетично-музичну композицію «Тримати», але ще таки при нагоді не можемо вас не попросити в нашому ефірі теж зачитати один із своїх віршів із збірки «Випалковість».
Одну секундочку. Я зачитаю, мабуть, перший вірш, тому що проведемо таку лінію. Тобто це буде і ми щойно сказали про останній вірш, а я тут зараз презентую перший вірш зі збірки, який називається «По-новому». Ми вчимося жити по-новому. Спокійно, це не якась агітка. Ми опановуємо рідну мову доволі просто і швидко. Ми навчились переносити втому річних недосипів, п'янок та інше. Викреслювати все, що рік тому нам здавалося найголовнішим. Викреслювати шрамами на пам'яті, щоб це залишилось з нами, допоки ми дихаємо і не були розп'яті, як сліпі або одноокі. Ми вчимось визнавати помилки і, звичайно ж, насамперед свої. Розрізняти фальцет круків і травневий фальцет солов'їв. Доволі несподівано, але ми вчимося любити те, що ненавиділи завжди, і з халеп виокремлювати щось святе. Помиляється кожен з нас. Ми падаємо і встаємо знову. Ми вчимось постійно, і на цей раз ми вчимося жити по-новому.
Дякуємо дуже за поезію, Іване. І на завершення, мабуть, таке питання, яке зараз багатьох творчих людей стосується. Ти сказав про те, що ти захоплюєшся Збройними силами України. Як особисто ти підтримуєш, допомагаєш, можливо, якимись благодійними концертами, або, може, ти маєш якийсь свій там творчий підхід, так, як можна допомогти армії?
А власне, за всі оці 1,5 роки повномасштабного вторгнення, всі концерти, які я давав, вони так чи інак були пов'язані саме зі збором коштів на підтримку Збройних сил України, або просто за можливості долучався до виступів або в шпиталях, або десь в частинах у військових. Ну і, власне, вся ця збірка, весь цей проєкт, який називається «ВИПАЛКОВІСТЬ», це мистецько-волонтерський проєкт, тому що усі отримані кошти, весь прибуток з цієї збірки, з виступів на презентаціях, з донатів, які люди зможуть надсилати, просто прослухавши пісні на Ютубі, абсолютно весь прибуток буде спрямовано на підтримку Збройних сил України.
Тобі за цю розмову. Чекаємо тебе в Луцьку. <laughs> Чекаємо тебе в студії Громадського інтерактивного.
Дякую, дякую вам.
Ми вільне, відкрите телебачення. Дякуємо за твою творчість, за роботу. І у нас в студії був поет і музикант, координатор Харківської резиденції «Слово», учасник і організатор різноманітних мистецьких і культурних подій та фестивалів Іван Сенін.
Дякую.
Дякуємо за цю розмову.
Ну, все добре, тримайтеся.
Дякую вам.